Що ж, російський диктатор може реалізує свою мрію дитинства, свого нікчемного життя, зустрінеться з Трампом. Ну, не перший раз, але тим не менше, зараз він хоче. А ми хотіли, щоб палали російські НПЗ, і вони палають. Ну, ви ж бачите, якого кольору мої очі. Між тим, Китай знову балується і не хоче, щоб Росія закінчувала війну. Про все це говоримо просто зараз. Ірина Узлова, я зі мною, як я обіцяла і анонсувала, тільки трішки пізніше, за що перепрошуємо, Тарас Загородній, політехнолог. Пане Тарасе, вітаю, рада бачити. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Угу. Трансляцію цієї розмови можете подивитися також на Ютубі пана Тараса, куди я вас з усією душею і серцем закликаю підписатися, а нас там уже більше 10 тисяч підписників. Дякую, що ви дослухаєтесь до того, що я кажу. І вже дивляться нас майже 200 людей. І на Ютубі 24 можете це робити, і на Ютубі пана Тараса. Ну що ж, дивиться в своє, як він думає, світле, а як на мене, вбивче майбутнє російський диктатор Путін, виходить Юрка Ушаков, його помічник. Як ми вчора жартували з Ігорем Яковенком, російським опозиційним журналістом, що каже, це ж треба, як Ушаков півтори хвилини казав і сказав рівно нічого, просто нуль повний. Сьогодні Ушаков теж не те, щоб якось конкретизував, зокрема, результати зустрічі Віткоффа з Путіним чи ще якісь плани російського диктатора, але підтвердив, що так, найближчими днями можлива зустріч Путіна і Трампа. Домовленість зараз узгоджена, сторони розпочали її опрацювання, сказав Юрка Ушаков і додав, що навіть уже є конкретне місце, втім конкретики, яке це місце, зовсім не вніс, але сказав, що так, оце все готується. Пане Тарасе, як то кому зачем? Де може відбутися ця зустріч? Я так думаю, Туреччина з Несвітайловим експертом-міжнародником комунікувала. Ми так підозрюємо, що саме це, бо навряд чи полетить Трамп до Росії і навряд чи Китай. Китай мали збиратись на початку вересня, да, а зараз ще тільки початок серпня. Чи може це стати Туреччина? Ну, ключове питання, а для чого ця зустріч, якщо позиції Путіна незмінні, і чому вона може пройти без нас і без Європи? Словом, що ви бачите за ось цими тет-а-тетами, які собі напланували нібито, якщо вірити Ушакову та і Трампу, російський диктатор і американський лідер?
Ну, Путін багато чого собі там може планувати, знаєте, там ключове слово, що починаємо опрацьовувати. Починаємо опрацьовувати, це приблизно ніколи називається, <laughs> буде зустріч, так? Чому? Тому що Трамп не буде зустрічатися з Путіним, поки не буде конкретно бачити, що він там буде переможцем. Ну, тобто він зустрівся там з якоюсь версією Путіна, не знаю, може Віткофф і приїжджав дивитися, є там взагалі Путін живий чи немає, і так далі. Там, да? Після чого не буде точно, не буде обстрілів і точно зупиняється війна, як він вимагав, 30-денне перемир'я. І Путін не збирається нікуди йти. Те, що їхні вологі фантазії, що вони хочуть зустрічатися з Путіним, це їхні вологі фантазії.
Там більше інтерпретація цього була, що Путін запропонував зустріч, так, але умова Трампа, якщо це буде говорити про припинення війни. Ну, тобто, це не виконувана умова. Поки Путін буде при владі, він буде воювати. От. Головним фактом того, як, знаєте, оці мішури, тут щось домовились, не домовились, там вся ця історія тут, це частина ІПСО, які запускають росіяни. Те, що я з вами неодноразово говорив, це тактика ведення перемовин росіян. Запускати оці емоційні гойдалки, що вас продали, ми про все домовились, давайте домовлятися швидше. Тиск часом, маніпуляція страхом, іншими речами, щоб тут всі бігали в Україні і цей план продажів аптек по валер'янці виконували. Так? Не в біса нічого не відбулося. Всі це розмови, щось там якийсь хтось щось зрозумів і все інше. Що там розуміти? Що там розуміти? Путін як сказав, так і буде він просувати. Фактом, які дозволяють судити про те, що вони, звичайно ж, дуже продуктивно провели свою зустріч, це те, що наступні мита Індії влупили раніше, ніж Віткофф повернувся до Вашингтону. Так? Це значить, що він поїхав в посольство, сказав Трампу все, що відбулося, і Трамп, розуміючи, що, звичайно, що про все домовились, влупив <laughs> мита по Індії. Далі, вони ж пообіцяли, що наступні мита будуть завтра вже. Ну, тобто, це ще зайве підтвердження, що звичайно, звичайно про все домовились, звичайно, все почули, що хотіли, і все, що з цим пов'язано. Тобто, це є конкретні факти. Да, далі, треба дивитися за метушнею в Індії. Індія вже і в Росії там приїхав і там спецпредставник Моді різко засобирався в Китай, так, чомусь. Тому кольт, який, тобто філософію, яку сповідує Трамп, добрим словом та пістолетом можна досягнути більше, ніж добрим словом, починає працювати. Тому я вважаю, що нічим ніхто не закінчиться. Поки Трамп не буде впевнений, що без репутації його, яку йому і так там, знаєте, вже проїли все, що тільки можливо, мозок йому проїли за те, що росіяни бомбардують Україну, так, його в тому числі медіа, ну, які йому прихильні. Тому, ну і від собі, якщо він приїжджає, потім починається, да, ну, теоретично зустрічатися, там Путін щось там, може йому, звичайно, прочитати лекцію про печенігів, але підозрюю, що навіть, ну, Трамп це точно слухати не буде. Ось, і те, що було в 1245 році, там і хто кому був Хто кому там щось відрубав голову, чи були тоді українці. Ось. І от цікава конкретика була оговорена Україною та Трампом та ЄС, це припинення війни на 30 днів. Росіяни, звичайно, своїй тактиці перемовини, це, дивіться, вони за 400 років там нічого не помінялося. Історія одна така сама, так? Вони зараз намагаються говорити, ну давайте це часткове перемир'я, ну тобто по повітрю. Тому що їм дуже-дуже боляче, який темп бадьорий взяли українці ударами по території Росії. Дивіться, от ви сказали, палають НПЗ. Вони просто кожного дня вже палають. Ви бачили, звернули увагу? Ми вже просто, знаєте, як а півтора року тому ми раділи, що один раз в НПЗ влетіло, коли СБУшники тільки почали лупашити, от, що воно влетіло в НПЗ.
Да.
Зараз у нас вже така думка, чого так мало? Да? Чого, ну, як знаєте, як люблять українці себе знецінювати. Як люблять українці себе знецінювати, коли щось виходить, у нас замість того, щоб насолодитися цьому, сказати, які ми круті молодці, що СБУшники такий темп взяли, що нищать вже літаки в Криму, нищать залізницю, нищать в тому числі НПЗ. У нас мало, мало. Тільки ви не до тих звертаєтесь, це ви до уряду повинні звертатися, тому що у них повинні технічні можливості бути для того, щоб бомбардувати територію Росії. А це виключно технічне забезпечення армії та спецслужб повинно бути. Якщо у вас є таке бажання познецінювати роботу тисяч людей, які працюють, то краще от запитуйте це у уряду, чому так мало. Це у уряду повинно запитувати. У Свириденка, конкретно Шмигаля. У Шмигаля давно треба запитувати. Якби ви, знаєте, кожного дня так запитували, як ви себе знецінюєте, так? То, знаєте, там же у Шмигаля ти там щоки горіли, що у нього там повинно горіти, коли тебе згадують, так? А якщо згадують ще з такими міцними словами, так, то Шмигаль би бігав би значно більше і раніше. А тепер Свириденко повинна бігати в такому ж темпі.
Я теж помітила ще з початку липня і цієї суботи, і мені також і ви, і Іван Ступак, як співробітник СБУ, я сьогодні з ним говорила, кажуть, що я помітила неправильно, а абсолютно не просто так. В ніч на суботу Рязанське НПЗ мінус, Новокуйбишевський мінус, в ніч на цю, да, неспокійно, Афіпське НПЗ, Краснодарський край. Палало так, що стовпи неба мали всі кольори просто, і чорний, і оранжевий, і такий червоний. Я оце прям з цієї нагоди так теж яскраво вирішила одягнутися, щоб відповідати тим ударам, які Розносять Російську Федерацію. І всі, хто казали, що у нас там зв'язані руки, ми не б'ємо, ну все, поновили, б'ємо. А ще ота залізниця, про яку ми говоримо, і Ступак мені теж підтверджує, що я не помітила не дарма, вона ж йде в комплекті, бо по залізниці ще й возиться ця нафта, яка тепер не може перероблятися після таких ударів, і вже ніхто нікуди не їде і не везе її.
Ну, в тому то і справа, що ми повинні, так, це порти, там же ж не тільки це гілка, яка забезпечує війська на Донбасі російське, і гілка, яка забезпечує порти. Причому в обох боки, дивіться, це ж і вантажі з Ірану, це ж і вантажі з Грузії, і в тому числі це, і хто не знає, в Росії, ну, Краснодарський цей промислово-аграрний портовий кластер і вважається одним з найрозвиненіших в Росії, там, по-моєму, в другий по значенню, ну, взагалі в Росії, тому що це порти, і тим більше це порти в Чорне море, яке не замерзає. І тому, так, тому що і тому росіяни там бігають та починають розповідати, давайте не бити по повітрю. При цьому не відмовляючи, що їхня авіація буде літати і бити по лінії фронту. От що ми повинні розуміти. Ну, знову таки, це стара, перевірена, давно прогнозована тактика росіян. Наше головне завдання – доносити, що американці, ми з вами домовлялися про лінію розмежування, домовлялися. Ми з вами домовлялися про конкретні речі, домовлялися з ЄС. Так що давайте шуруйте і виконуйте свої зобов'язання. Ну і, звичайно, щоб таке саме повинно палати в портах Балтійського моря, побільше.
Так, бо знаєте, який танкер в цих портах Балтійського моря був поміщений? Танкер, який вперше везе нафту до В'єтнама російську. Я оце думаю, що це, як він там грузив 60 тисяч тонн нафти в Балтійському порту Висоцьк. І 3 серпня став під розвантаження на терміналі у в'єтнамській провінції Ханьхоа. Ну це повне уже Хоа, понімаєте, що вже і до В'єтнама. І він спокійно курсував, і віз, і їхав, бо встав, і вивантажив до 27 тисяч тонн нафти. Ну, це не порядок.
Ну да, це те, що ви сказали, всі зрозуміли, що ви мали на увазі, там, да, я б сказав, в подвійному тут значенні <laughs> і так далі. Ну, це те, що раз говорить, що найкращі санкції повинна накласти виключно Україна. Роздовбавши порти Балтійського моря, як це зараз працюється по Новоросійську, тоді всі ці питання постачань з нафти в цей, наприклад, в Індію і все інше, зніметься як дурне. І Україна повинна це робити, а потім сказати Дональду Фредовичу: бачите, ми вам допомогли, щоб цієї брудної, смердючої нафти російської не було в Індії. І тому, що ми ваші союзники. Я думаю, що Трамп тут, звичайно, скаже, що він все зробив, да? Поставить собі таку зірочку на фюзеляжі, чи де він там такі зірочки ставить. І це буде додатковий плюс для нього. Тому ми повинні розуміти, що Все залежить виключно від нас. Темпи виробництва нашої зброї, ударів по терміналу в Балтійському морю, ну і багато чого іншого.
Пане Тарасе, повертаючись до Трампа і Віткофа, всього, що ми побачили, Дональд Трамп визнав, віддати йому належне, що ніякого прориву не відбулося. Про це він заявив, всі там чекали, не спали, половина стрімили, значить, наших всіх блогерів. Що ж Трамп скаже 23:30 минулого дня, окрім того, щоб поговорити про акції Apple. Ну, Трамп сказав, ну, з'їздив Віткоф, ну, з'їздив, але ні, прориву немає. Давайте послухаємо Дональда Фредовича.
Я маю на увазі, ми працюємо над цим вже давно. Гинуть тисячі молодих людей, здебільшого військових, але також, знаєте, ракети влучають по Києву та інших містах. Але якщо говорити про солдатів, то, як я думаю, Росія втратила понад 20 тисяч з початку року. 20 тисяч. І, здається, оцінки щодо України та приблизно 9 тисяч. Це жахлива ситуація.
Пане президенте, чи погодилися Путін і Зеленський на зустріч? І де та коли вона може відбутися?
Є дуже добра перспектива того, що вони погодяться. Ми ще не визначили, де саме, але сьогодні ми мали дуже хороші переговори з президентом Путіним, і є дуже велика ймовірність, що ми зможемо завершити раунд, завершити кінець того шляху. Цей шлях був довгим і залишається довгим, але є хороші шанси, що зустріч відбудеться вже дуже скоро.
Але все-таки, якщо Степан Віткофф, що це таке кулуарно повіз до Трампа, і щось таке, що може його зацікавити, і під час тієї зустрічі він як з Путіним буде домовлятися про щось. Тут які є приховані загрози?
Ну, дивіться, як показує практика, у Трампа, якщо в одному місті і в одному цьому часовому континіумі збігаються три речі: нафта, газ та гроші, тоді все у нього починає працювати як слід. Так? Проблема Росії і Путіна, те, що я давно говорив, і рік продовжую, і зараз продовжую, що всіх цих трьох складових у Путіна немає.
Ну,
Нафта, газ є у Трампа, і гроші він там. Ну, бачите, схема його перемовин з всіма іншими, ну, нарешті, наприклад, європейці допетрили, як можна це все робити. Да? А вони допетрили наступним чином, так, що треба там, ну, про щось домовитися, щось пообіцяти крупну суму. Коли вона буде, невідомо, так? Але вона, ну, приходить, ну, цікаво. <laughs> Проблема в тому, що у Путіна цього ні в біса немає. Те, що там цей Кирил, як його там, Дмитрієв, там обіцяв ту арктичну нафту, за таких цін на нафту нафіг вона навіть росіянам не потрібна. Так? Далі, що гроші, ну не смішіть мене, у них там вже дефіцит бюджету вже буде через зниження цін на нафту, те, що Україна активно довбати почала по території Росії, по НПЗ в тому числі, в них же зараз буде дефіцит 20% бюджету.
І тому говорити про те, що там щось воно є, тобто, бачите, тут немає умов, щоб у Трампа почалося правильне збудження в правильному напрямку. Так? Те, що, ну, як ви можете підозрювати, розповіді про печенігів, про сарматів і про всіх інших, ну, Трампу до великої лампочки, так, він це слухати не буде, його цікавлять конкретні речі. І тому в даному випадку я вважаю, що предмету для розмов немає.
Я теж не бачу. І взагалі, оце ж теж сьогодні говорили з Гардусом. Так то ж, і ми з вами говоримо, російська нафта конкурент, по суті, американський, і треба прибрати такого з ринку взагалі. І ОПЕК+, американська нафта, все це замістити, і, значить, і венесуельська, да, це послаблення санкцій, про яке ми з вами говорили.
Венесуельська нафта, да.
Раніше ми говорили, що навпаки, от Трампу стало, да, за першу каденцію лупанути по Венесуелі сил та натхнення, то чого б не стане проти інших. А тут тепер бачимо, що навпаки проти Венесуели послаблено, і ось, будь ласка. Ну, тобто Путіну розраховувати на те, що він якось видаїть, обманить і навколо пальця обведе Трампа, більше не варто.
Тут питання в тому, що Путіну знову-таки пропонувати немає чого.
Немає чого. Все, прийнято.
Трампу, якби були гроші, як я сказав, це три складових, да, то у нього, знаєте, оцей пазл би складався.
Так.
А тут цього немає. І обманюють, тут же не обманюють, тут кого обманювати? Трампа, який пройшов нью-йоркський бізнес, так? Ага, ну, знайшли кого обманювати. <laughs> Там такий пруткий хлопець, що ти всі ці розводки бачив, перебачив і знає, як воно все працює без Путіна.
Да, дурних нема.
Тим більше, що Путін все ж таки не з конкурентного середовища вийшов. Ну, хто такий він? Спецслужбист, там десь пиляв гроші, розставляв. А Трамп пройшов таку школу життя, що він ці всі мутки сам може повчити Трампа, цього Путіна, якщо, звичайно, потрібно буде. А так, знов-таки, немає конкретики, нафти, газу та грошей. А все інше, то вже буде 25-те питання для Трампа. Воно, в принципі, так і є. Тому, знов-таки, чекаємо завтрашній день і подивимось, які там будуть мита влуплені по цьому, по Індії чи по комусь ще. Це означає, що всі ці розмови, що хтось кудись там зустрічається, вже хтось там миє собі шию, так, прасує собі шнурки і все інше, це все туфта.
Да. Добре, моделюємо тепер. Значить, по-перше, Зеленський пише сьогодні пост, такий довгий, довгий, весь читати не буду. Каже, день дзвінків. День дзвінків, будемо, ну, я так підозрюю, це все пов'язано все одно з тим, про що ми з вами зараз говоримо. День дзвінків, контактів.
Мерц буде розмова, колеги з Франції, Італії будуть розмови на рівні радників з питань нацбезпеки. Вчора, нагадую, що говорив, окрім Трампа, з Марком Рютте і президентом Фінляндії, який зміг, зрозумів і знає, як грати в гольф і грати з Трампом, Олександром Стуббом. Це, якщо що, я про все це додала про гольф, а не президент. Обговорили ключові деталі. Перше – припинення вбивств. Росія має піти на припинення вогню. Друге – формат для лідерів, щоб зустріч могла спрацювати на дійсно тривалий мир. Третє – довготривалість безпеки, і це можна забезпечити разом зі Штатами і Європою. Ну, знов повертаючись, перше нереально до виконання, як для мене. Тоді друге і третє відпадають. Чи може ми все-таки чогось не знаємо, і Росія принаймні на якийсь час погодиться зараз на припинення вогню?
Не погодиться.
Не погодиться. Так а як тоді друге, третє йти?
Ну, Путін же сказав, припинення вогню можливо, коли Україна покидає 4 області. Все. Він від цього не буде відходити. Забудьте. Він це ще коли він ще повторив, коли повторив про Лукашенка, це означає, що так воно і буде.
Я забула, але як тоді...
От і все.
І я так поясню, що ці брьовна так і декларували, так.
Поки не приб'ють Путіна, так нічого не буде.
Друге, третє, тоді неможливо до виконання, про що говорить Зеленський.
Да, тому можна вже відкидати і не забивати голову всілякою туфтою.
Це ж... І якщо буде оця тристороння зустріч Путін, Зеленський, Трамп, чи це, ну, що на ній, про що, якщо, може, хай не зараз, на...
А знову таки, як Трамп не поїде на зустріч, якщо не буде розуміти, що він там буде головним красавчиком, да?
Ну, так.
Ну що, а що він, з чим він приїде? І Путін буде продовжувати бомбардувати, да? Якщо буде чітко зрозуміти, що Путін приїжджає там, краще, звичайно, в холодильнику, тоді все питання одразу ж будуть вирішені, так? І обіцяю про те, що ну там якось обіцяю, що війна буде припинена, але від нього будуть вимагати це зробити без будь-яких умов, так? Тоді теоретично це можливо. А так я не бачу тут взагалі предмету для розмов.
То що, зброя і санкції в тому чи іншому вигляді?
Да, і довбати і палаючі порти Балтійського моря. <laughs> Тоді друге питання теж буде відпадати як дурне. Ну, тобто санкції. Санкції будуть накладені Україною.
Індія, 50% тарифів вже є. Вона міталася, ну там вони трошки пізніше прямо набудуть чинності, але указ підписаний. Загроза національній безпеці. Індія, який зараз шлях обере?
Ну, як Європа буде багато говорити, зберігати обличчя, а далі, як в тому анекдоті, мишки плакали, кололися, але їли кактус.
Китай. Значить, The Telegraph, велика стаття колумністки Ребекки Кофлер, яка каже те, очевидно, про що говоримо ми з вами, що Сі Цзіньпіню невигідно припинення війни, але тим не менше міркує вона, що може зробити Китай, як Китай розглядає Україну, як він може між Москвою і Вашингтоном балансувати. Йдеться про це в колонці Кофлер для видання The Telegraph, про те, що Китай не дозволить, щоб Росія погодилася на мир в Україні. Нагадує вона про те, що Китай відкидає загрозу навіть 100% тарифу. Ну, давайте почуємо конкретніше, що вона там пише.
Китай розглядає Україну як опосередковану війну, яка виснажує обох ключових суперників – Москву і Вашингтон. У той час, як Сполучені Штати фінансують оборону України, Китай посилює Москву, постачає мікроелектроніку, оптичні системи, компоненти для дронів та інші технології подвійного призначення, критичні для ведення бойових дій. Розвідувальні джерела повідомляють про створення секретного заводу з виробництва ударних дронів у Китаї спільно з російським концерном «Алмаз-Антей». Це частина глибшої стратегії Пекіна – зберігати публічний нейтралітет, водночас допомагаючи Росії вести затяжну війну. У цій підтримці Москви вбачається стратегічний розрахунок Китаю. Затяжний конфлікт дозволяє Китаю зменшити запаси американської зброї та знизити готовність Сполучених Штатів до протидії потенційному вторгненню на Тайвань, яке розглядається як реалістичний сценарій до 27-го року. Поки два тигри б'ються в долині, мудра мавпа сидить на горі і спостерігає.
Два тигри б'ються, мудра мавпа сидить і спостерігає. Але я тут так подумала, а може мудра мавпа не боїться, що вона бананів об'їсться і в неї буде алергія?
Ну, дивіться, я думаю, що тут вже, знову-таки, всі ці ігри могли проходити з Обамою і Байденом і всім іншими. Я думаю, що в Вашингтоні зараз такі люди сидять, які все чітко бачать і взагалі готуються до війни з Китаєм. І тому всі ці прорахунки, те, що вони там Сунь-Цзи, все інше, і вся ця інша історія, вони теж читають такі книжки і розуміють цю стратегію. Так що я думаю, тому я думаю, що це все вже прораховується.
А оце вона каже про вторгнення на Тайвань до 2027 року. Артур Харитонов, експерт з китайських питань, також каже про цей 2027 рік. Ви думаєте, це реально?
Та я вважаю, в цьому році вже можливо. Я бачив аналітику і раніше.
Ну ви...
Ну, Україна ж, дивіться, Україна ж показала, як це може бути. Як це може бути? Ну, під'їжджають, наприклад, суховантажі до Тайваню, все інше, розкривається палуба, залітають шахеди. Куди будуть кого стріляти?
А знаєте, що ще Китай зробив вперше?
Атака. Тим більше, що цих суховантажів, цих шахедів, ракет Китай наштампує стільки, скільки потрібно. От і все.
У нас трошки зв'язок переривається, але наші зв'язки це не перерве. Але, пане Тарасе, ну да, ви кажете, що протистояння між США і Китаєм восени можливо, про це ми з вами говорили в наших попередніх інтерв'ю. І оцей маневр Китаю, на який я звернула увагу, і не тільки я на нього звернула увагу, а також, значить, яке видання, зараз нагадаю я сама собі і вам, значить, на те, що Китай вивів вперше ядерну субмарину, це взяв і вивів її на патрулювання буцімто, як декларує, принаймні це Китай. Але мені здається, що цей маневр, про яке пише Military Watch Magazine, що Китай вивів ядерний човен, ще про це показали на державному телебаченні Китаю. Це теж анонс чи попередження, чи застереження Трампу, чи кому?
Ну, звичайно, що США, що Китай нарощують цього, ну, що таке підводний човен, який, ну, плаває, це вже, ну, досить, вони давно мріяли про атомні підводні човни, і росіяни намагалися забрати ці технології. Ну, це попередження, що у нас теж є чим поплавати, ось з ядерними боєголовками. Це демонстрація сили. Я думаю, що американці це зрозуміли і зараз там почнуть більше грошей виділяти на Пентагон.
А куди вже більше? Вони і так там собі заклали таке фінансування, там мільярди 2,8, чи скільки більше, чи 83, коротше.
Немає межі досконалості.
Ой, це мені так казала викладачка з музики за пів вечора до академконцерту, де я грала 5 творів, і ще за день до того вона казала: "Боже, це шедеврально". А потім послухала і каже: "Да, нема межі досконалості". Ну, зрештою, я зіграла, до речі, добре, мені аплодували стоячи, да, і 9 років музичної освіти дарма не минули. Але тоді я це запам'ятала, як те, що навіть коли тобі здається, що ти вже все відточив до деталей і забезпечив, гарантував собі успіх, ні. За кілька хвилин, чи то секунд, чи мілісекунд це може статися не так. Це десь приблизно те саме, да, що треба вкладати завжди в свій ВПК нам, Європі, торгувати, нарощувати виробництво.
Так воно і є, тільки від нас тут залежить. Тобто ми повинні розуміти, що тривалість війни залежить виключно від України. От чого вони пищать стосовно, знову-таки, ударів по дронах? Тому що взялися за Краснодарський край. Достатньо сильно взялися. Так, що там вже там палає не тільки там ці заводи, а в деяких місцях в Кремлі, тому що вони розуміють, про що йдеться.
З нами більше 2000 глядачів. Друзі, дуже дякуємо вам. Нагадаю, не забудьте підписатися на, по-перше, YouTube пана Тараса, Тарас Загородній, в описі під цим відео. Нас там уже з вами більше 10 тисяч підписників. Я дуже дякую, що ви нас слухаєте. А дивляться нас там зараз, на секундочку, більше тисячі людей. А починали ми з кількох десятків. Всім і кожному, хто вірний нашим Нашому дуету, нашому аналізу, нашим програмам ми безмежно від душі дякуємо. Ви приходьте завтра об 11, ми тут само будемо. А також на курс «Переможні переговори» пана Тараса. Підпишіться, будь ласка, не забудьте. Пане Тарасе, це ж теж якраз таки ми бачимо зараз у всіх переговорних процесах, що хтось провалюється, як Стів Віткофф, та як і Путін, а хтось виходить в дамки.
Так воно і є, тому що це достатньо складний процес і психологічного тиску, і створення важелів тиску, і правильне їх застосування в правильний момент.
А момент завжди треба не прогавити, бо потім вже може бути пізно. Пане Тарасе.
Або створювати краще.
А, до речі, та-та-та. А якщо щось стає на заваді, то перемагати це.
Звичайно.
Бо для нас немає бар'єрів і перешкод, а завжди є час поспілкуватися з паном Тарасом і нашими глядачами. Пане Тарасе, дякую вам безмежно. Побачимося завтра об 11. На все добре.
Дякую, до побачення.
Тарас Загородній, політтехнолог, Ірина Узлова, моє ім'я. Ну і на YouTube 24 підписатися теж не забудьте, буду вдячна і рада. Лайки, коментарі, де б ви нас не дивилися, ця опція всюди вітається, доступна, можлива і додає нам настрою. Побачимося і переможемо.